Привіт, найкращі люди! Нарешті у нас зміна декорацій. Певно, вже мої стелажі вам ну, дуже набридли за зиму. Дуже швидко, дуже різко наступила тепла весна. І, ну, на жаль, це не так і добре, скажімо так, для наших рослинок, тому що їх потрібно адаптовувати. І краще би було, якби це підвищення температури було таким поступовим, тому що, ну, всім важко так різко переходити з плюс десять на плюс двадцять п'ять. Але що маємо, те маємо. Сезон, весняний сезон настав раніше, ніж ми того очікували. Ще з осені дуже багато повідомлень у Facebook, у YouTube мене запитували, яким чином я адаптую свої рослинки до вулиці, коли я їх виношу, що необхідно враховувати і тому подібне. Тому сьогодні з вами розглянемо два варіанти таких ось, по-перше, про адаптацію рослин до вулиці. Власне, зазначу, теплички я не маю і вирощую я виключно під навісом або на відкритому просторі, тобто десь на клумбах, у кашпо і тому подібне пеларгонії. Ось. Теплиці немає, тому таким чином. І другий варіант, якщо б я вирощувала виключно би на вікні, тому що багато хто з вас вирощує у квартирах, у будинках, де немає можливості винести рослини влітку на вулицю, і рослинки круглий рік проживають у вас на віконечку. Тому трішки також поговоримо про те, як адаптувати рослинки до сонечка взагалі, до інтенсивності, підвищення інтенсивності освітлення, підвищення температури, і що, власне, потрібно враховувати і яким чином чинити. Розповідаю, зазначу, лише про свій досвід. Ось тому аналізуйте, зважайте або не зважайте на мої рекомендації. Зважено підходьте, звісно ж, до того, наскільки мої умови подібні до ваших і чи можна це примінити, власне, у ваших конкретних умовах. Справді, пеларгонії у мене зараз, мабуть, <laughs> по всьому дворі знаходяться, де тільки можна і не можна. Почала їх виносити вчора. І це був такий трошки вимушений крок, тому що мусила звільнити три південних віконечка у моєї мами. Там зараз роблять ремонт, опалення, тому необхідно було рослини звідти винести. Температура вчора була дуже висока, скажімо так, дуже різко, плюс двадцять три, здається, в тіні, чи плюс двадцять чотири на сонці було, всі плюс тридцять. Ну, єдине, що мене в той час врятувало вчора, скажімо так, це те, що рослини були на південних вікнах і вони вже були дуже гарно адаптовані до сонечка.
Якщо ж у вас рослинки деякі, от так як у мене, оці ось екземпляри, вони знаходились у мене в будинку під лампою. Причому в будинку з північної сторони, де сонечко дуже рідко потрапляло, тобто така більш прохолода, скажімо так, на віконечках, однозначно не плюс тридцять, так як зараз на сонці. Ось тому такі рослини я з обережністю виношу на вулицю. Спочатку, як бачите, вони в мене стоять у тіні. Тобто зараз це тінь. Винесла я їх зранку, коли ще температура повітря була не дуже високою. Тобто в той час, коли їх виносила, було десь плюс шістнадцять приблизно, і я їх винесла, і сьогодні цілий день вони в мене знаходяться в тіні. Не потрібно одразу з якихось так північних чи східних, там, скажімо, віконечок, де поки що сонця було доволі мало, рослинки ваші виносити одразу на пряме сонце. Тому що, ну, це, скажімо так, може доволі негативно вплинути, так можуть бути якісь опіки на рослинках, ось, рослинки можуть прив'янути вас, тобто їм необхіден час, не потрібно різко їх переміщати з темного, навіть якщо це під лампами приміщення, на пряме сонечко. Спочатку ми адаптуємося у тіні. Але якби, наприклад, зараз на вулиці було б дуже сонячно, проте температура була б градусів п'ятнадцять, тоді ці рослини сміло можна було б виставляти на пряме сонечко. Тому що у даному випадку, зауважую, для рослин не страшне пряме сонечко, воно ще не дуже є яскравим на початку квітня, хоча вже, ну, в деяких випадках може бути небезпечним. Але е, рослини зараз більше реагують на те, що дуже висока температура, плюс оце інтенсивне освітлення. Тобто зараз ми більше от таку ось плюс двадцять п'ять і вище, ми більше бережемо рослинки від температури, а не від сонечка, тому що взагалі по своїй природі пеларгонії дуже-дуже люблять сонечко, яскраве, максимально яскраве освітлення. Думаю, цю думку так ви зрозуміли. Тобто з темненьких віконечок, якщо у вас такі є, поступово, або десь отак ось там, не знаю, на якийсь столик в тіні поставили, або десь, не знаю, під будинком виставили рослинки, або десь під деревами у крайньому випадку, так, де буде трошки якийсь затінок, щоб для рослинок був час адаптуватися до температури, тобто до поступового збільшення освітлення. Також дані рослинки, от я подивилась погоду, наприклад, на найближчі дві ночі буде плюс дванадцять приблизно. Ідеальна погода, забирати я їх не буду. Але потім я дивилась погоду, наприклад, там у нас середа, четвер, прогнозує десь п'ять-шість градусів. В принципі, лишити рослинки на п'ять-шість градусів можна і, скоріше за все, з ними нічого не трапиться.
Але необхідно переконатися, щоб вони були сухенькі, тобто не политі. На таку дуже, скажімо так, прохолодну температуру не можна на вечір поливати. Вони мають вас цю ніч холодно простояти сухенькими. Або ж тоді ви берете ці рослинки і заносите там, наприклад, ну зараз вони в мене там з краю стоять, так, я можу їх швиденько на веранду віднести, і вони там на веранді в мене перезимують. Ой, ніч перебудуть, <laughs> перепрошую. Стосується рослинок, які от у мене, наприклад, стояли у мами в будинку на південному вікні. Вони, повірте мені, вже настільки адаптувалися до цього яскравого освітлення. Ось, наприклад, Лота Лундберг, дивіться, яка гарна засмага. Ну, це ще доволі... До речі, це вона, мабуть, дня три простояла на тому віконечку і вже отак ось гарно засмагла. Полонез, ось дивіться, боже, які квітливі це. У мене цього сорту раніше не було, ось там ще живець є. Ось з квітоносиками. В принципі, ці рослинки, десь, мабуть, дня чотири, якщо так всі взяти їх, так, вони пробули на південному віконечку. І повірте мені, це їм вистачило. Вони настільки гарно адаптувалися вже до того яскравого сонечка, що я вчора їх просто, навіть не боячись, виставила одразу е, на пряме сонце. Тобто тут ось вони стоять, у мене зараз цілий день на них світить сонце. Температура, нагадую, в тіні зараз плюс двадцять п'ять градусів. Звісно, деякі з них, дивіться, ось таким ось чином, ну, можна сказати так, ну, прив'яли листочки. Навіть не то, що прив'яли, а трішки втратився тургор. Чому? Рослина, до речі, полита. Якщо ви побачили, що втратився тургор у вас, коли ви виносите на вулицю, будь ласка, не треба її одразу поливати. Якщо ви знаєте, що ґрунт мокрий, що ви її недавно поливали, значить проблема абсолютно не в тому, що вона хоче пити. Якщо ви зараз її, тим більше на сонечку полієте, ви зробите ще гірше. Тобто ви просто-напросто зварите вашу кореневу систему, якщо так говорити такими простими термінами. Горшок перегріється, коріння перегріється, коріння у вас загниє, зіпсується, і рослинка, в принципі, буде дуже погано почуватися. Таким чином, листя реагує, по-перше, на те, що воно ще не дуже звикло. По-друге, цей горщик, цю рослинку я зовсім нещодавно пересаджувала, тобто змінювала ґрунт. І хоча вже там, так, надіюсь, вам видно, ось видно, бачите, корінчики. Тобто коренева, в принципі, вже освоює, але на оцю ось, перепрошую, на оцю ось листкову масу кореневої, можливо, ще трошки недостатньо. Через те даний кущик, в якого багато листячка, не дуже багато кореневої системи, в принципі, ще не дуже так справляється. Але це нічого страшного, я певна, що він адаптується, тому що вони в мене ночували на вулиці. Вчора він також отакий ось був прив'явший, і коли на вечір спала температура, листячко набралось тургору, все з ним нормально, ввечері я трішки їх підлила, знову ж таки підливаю зовсім трішки, тому що Температура на ніч градусів десять. Тобто дуже такий великий контраст, контраст з плюс там двадцять п'ять-тридцять на сонечку прямому до плюс десяти. Тому зовсім трішечки, щоб рослинка попила. Або, наприклад, дуже-дуже раненько, коли ще немає сонечка, ми їх поливаємо. Ну, в принципі, ось так ось. І решта рослин в дуже гарному тургорі, тобто ті, що я не пересаджувала, дуже-дуже так себе гарно почувають. Всі рослинки теж вчора перенесла, всі були на південному віконечку. Ось Odension Made in Sweden, дивіться, які гарне, яка гарна у неї тепер засмага. Знайду, вставлю фото, як вона взимку виглядала, тобто там були практично зелені листочки. Зараз від сонечка ось такі ось гарненькі шоколадні листочки у неї стають. Тобто всі рослинки, в принципі, ці були більш-менш адаптовані до прямого сонечка. Ще деякі там формую, недавно пересаджувала, тому такий вигляд поки що не дуже приглядний, скажімо так. Але ж, тому, я думаю, основну думку ви зрозуміли. Якщо рослинка в будинку знаходиться в такій півтіні, в якомусь такому темному місці, під штучним освітленням, поступово виносимо на сонечко. Спочатку трішечки адаптуємо в тіні, потім привчаємо до прямого сонечка. Якщо ваша рослинка вже там цілий березень жариться собі там на південному віконечку, прекрасно себе почуває, має там дуже-дуже гарненьку зону, дуже гарненькі, бодренькі листочки у вас, тоді не потрібно дуже таку довгу адаптацію влаштовувати, можна одразу на сонечко виставляти рослинки. Звісно, сонечко буває різним на півдні України, на півночі України, на заході і на сході. Ось тому враховуйте і температуру та освітлення саме у вашому регіоні. Я зараз говорю за Київську область і, повірте, це дуже кардинально все відрізняється від утримання тих же пеларгоній десь в Одеській, Миколаївській області, де доволі так спекотно і вже спекотно, скажімо так, цілий березень. Не запитували взагалі, при яких температурах я виношу квіти. Взагалі, на постійну основу можна виносити, коли температура десь від плюс вісьми вночі, тобто не буде опускатися нижче, і ну, вдень, відповідно, теж більше як плюс вісім. Враховуємо температуру, коли поливаємо рослини. Чим нижча температура, тим рідший полив, тим акуратніший полив і тим менше ми взагалі поливаємо. Ну і удобрення, звісно, в тому числі, тому що добриво, як і волога, в принципі, при холодних температурах, дуже холодних, погано засвоюється. Тому це все враховуємо.
Чим раніше ви почнете адаптацію, чим раніше ви винесете ваші рослинки, ну, звісно, не в лютому десь там, так, не, не при критичних температурах, але взагалі, якщо беремо от зараз весну, то краще винести зараз, наприклад, і а, там потім, звісно, кілька днів, якщо, ну, не дай Бог, якісь заморозки, то або занести в будинок, або прикрити якимось агроволокном, або, можливо, хтось там має якусь тепличку, заховати їх в тепличку на ту ніч. Тобто не виключаємо можливість того, що будуть заморозки, буде холодно ще і буде необхідність рослинки занести. Але привчати їх уже так до вулиці хоча б на день потрібно зараз. Тому що потім температура буде рости і вже в травні і інтенсивність освітлення, і температура буде вищою. Якщо ви свої рослинки з-під лампи перенесете одразу десь там в кінці травня, поставите їх на пряме сонечко, дуже вірогідні, дуже велика вірогідність того, що будете мати опіки, ну, тобто рослина дуже-дуже буде погано адаптуватися, погано призвичаюватися до нових умов. Тому потрібно от поки ще такі лояльні температури, поки ще на вулиці не настільки жарко, поки ще сонечко не настільки пекуче, уже потрібно привчати свої квіточки до вулиці і до свіжого повітря. Ось, до речі, мої квіти тому і стоять в ящиках, я їх навіть не дістаю і планую ще свої дорожчі сорти теж ось так ось виносити просто в ящиках, тому що в ящиках дуже швидко, оперативно можна їх занести, наприклад, на ніч у будинок. Бо ці, що я тільки що показувала, які стоять у мене на столику, там сорти більш-менш такі недорогі, так, і я менше за них переживаю, скажімо так, тому я планую їх, якщо, не дай Бог, буде якесь похолодання, закривати якимось агроволокном, тобто, ну, прикривати від заморозку, так скажемо. Ці такі якісь більш сорти дорогі або рослинки, які там недавно пересаджені, яким буде важче перенести ту е, е, знижену, понижену температуру, е, я їх планую так ось там, якщо буде, не дай Бог, холодно, брати прямо в ящиках, заносити на веранду, там вони в мене будуть ночувати нічку, і на наступний день вранці я їх буду знову виносити, і таким чином. Так, розумію, це незручно, потрібно носитися туди-сюди, але, як на мене, то таким чином рослинки будуть швидше адаптуватися до, до зовнішніх умов. Звісно, можна вже, коли там точно не буде заморозків, у травні їх винести, але знову ж таки наголошую, що тоді адаптація пройде трішечки важче, тому що буде яскравіше сонечко, буде вища температура і рослинкам буде важче взагалі адаптуватися до умов вулиці.
Ну, здається, не знаю, мабуть, щодо вулиці все розповіла. Зараз трішечки з вами поговоримо іще про вирощування на підвіконні. А, до речі, ще зазначу, що якщо ви живете, наприклад, в квартирі і плануєте свої квіти вирощувати в кашпо за межами вікна, ну, тобто на вулиці, так, на ваших підвіконнях з вулиці, або якщо ви плануєте на відкритому балконі вирощувати ваші квіти, ви також вже можете їх виносити з квартири, з квартири, з вікон квартири, так, з приміщення, виносити на ваші відкриті балкони хоча б на день, якщо там тепло вдень, а вночі холодно, або взагалі, якщо температура не менше там вісім-десять градусів, можете їх уже лишати на ніч, тільки ще раз наголошую, будьте акуратні з поливом. На ніч, якщо холодно, багато не поливаємо, або краще взагалі не поливаємо. Тобто, чим сухіші вони будуть, тим краще вони переживуть холодну ніч. І, в принципі, оцей ось перепад температур навіть їх більше трошечки закалить, тобто вони у вас будуть міцніші, ці перепади температур будуть вам також стимулювати цвітіння, тобто вони будуть позитивно впливати. Головне, звісно, скажімо так, логічно аналізувати температуру, умови, ваш догляд і не впадати в крайнощі. Ну і, власне, ми зараз трошечки проговоримо про вирощування на віконечках. Щоб ви думали, все ж покажу вам свої стелажі. Це ось е, так верхні дві полички, ця, це замовлення ваші підростає, трошки ще внизу. Це ось один, два, три поличка. Це е, мої дорослі ще рослини, які я поки не виношу, поки не буде навісу, поки чоловік мені не збудує, бо фізично просто ну, не в змозі. Я дуже-дуже багато цих ящиків. І я не встигатиму, якщо потрібно буде, не дай Бог холодно, ну, можливо, там не буде в мене можливості їх носити туди-сюди, тому ці поки так, поки ті адаптуються, ці поки тут постоять у мене трішечки. Так, і що ж, власне, щодо віконечок. Це у мене вікно східне. Тут сонечко буває тільки вранці, і все чудово. Рослинки собі гарно, бачите, почуваються. Ось на бутончиках. Так, це хто тут на бутончиках? Таїра Любов Орлова. Це ось у мене парижанка. Не знаю, була на бутончиках. А, бачите, відсушила. Я її трохи пересушила. Вона бутончик мені відсушила. Тобто, в принципі, рослинки тут нормально почуваються, тому що сонечко тут буває лише вранці. Десь до години одинадцятої рослинки отримують таке ще доволі прохолодне яскраве сонечко і все. Хотіла ж, власне, вам показати вікна моєї мами, які я вам взимку показувала, там, де частина моєї колекції стояла.
Там, повірте мені, сонечко світить круглий день, це південна сторона, і <laughs> там інтенсивність його ну просто скажена. І плюс це сонечко дуже-дуже сильно нагріває е, вікно, нагріває приміщення. Тому перший мій такий меседж, повідомлення для вас буде таким. Якщо у вас рослини знаходяться на вікні з південної сторони або південно-західної, південно-східної, тобто там, де дуже інтенсивне освітлення, ви маєте зважати на те, що рослини не так бояться прямого сонечка, як вони бояться температури. А на вікні, коли закрите отак ось віконечко, на вікні утворюється така, скажімо, призма, теплиця, тобто сонце проходить крізь скло, воно нагріває, нагріває скло, нагріває кругом себе повітря, і ваші рослини знаходяться в такій, ну, можна сказати, духовці, так? Тому, коли там мені дівчатка пишуть, що у них починають в'янути листочки, ну, по-перше, взагалі зазначимо, що листочки в'януть у рослин тоді, коли проблеми з кореневою системою. Це або пересушена коренева система, бо багато хто боїться залити пеларгонії. По-друге, це коли надмірне зволоження, тобто перезволожена коренева система, вона починає загнивати, і плюс ще отаке ось сонечко, яке нагріває горщики, і коренева ваша, простими словами, вариться у горщику і, ну, звісно, псується. І третє, якщо ось таке ось а, дуже пряме сонечко, так, і рослинка ще з тіні, так, або після пересадки, або просто з тіні ви її дістали, поставили на сонечко, вона ще не звикла а, так швидко перекачувати своїми корінчиками вологу до листочків, як вона мусить її випаровувати для того, щоб охолодитися. Тобто не налагоджений ще цей процес транспірації, так, і перекачки цієї вологи до листочків. Тому, в принципі, це все нормально, таке легеньке прив'янення листочків, якщо ви впевнені в тому, що коренева у вас здорова. Багато хто з дівчаток мені також писали, що вони забирають свої квіти з віконечка, зараз ставлять їх на тумбочки, і вони в них на тумбочках стоять. Ну, хочу сказати так, пеларгонії дуже-дуже люблять яскраве сонечко, яскраве світло. Звісно, яскраве світло не дорівнює високій температурі, тобто це нерівнозначна любов, так? Необхідно робити так, щоб освітлення у вас було максимальне, але температура була понижена. Яким чином ми можемо це робити? Тобто, щоб нашим квітам було комфортно, щоб ми не мусили їх нести вглиб кімнати на тумбочку, тому що, повірте, на цій тумбочці, ну, дуже навряд вони у вас будуть квітнути. Ну, ще, можливо, якщо це десь якась Одещина і у вас великі панорамні вікна, то, можливо, і так. Ось, але якщо це е, північ там України, так, і ви там вглиб кімнати поставите вашу пеларгонію, ну, дуже малоймовірно, що вона розкриє себе і покаже всю свою красу. Тому що ми, власне, робимо для того, щоб знизити температуру? Ну, перш за все, ось простий лайфхак. Ми відкриваємо віконечко. Тобто, якщо в нас пряме яскраве сонечко, обов'язково свіже повітря, обов'язково вентиляція повітря. Не створюємо теплицю у нас на вікні, тому що від цієї теплиці рослинкам буде дуже-дуже погано. Тому ідеально, якщо ви зможете організувати провітряння. Якщо у вас закритий балкон лоджії, обов'язково відкривайте вікна, обов'язково у вас рослини там просто поваряться. Я мала такий досвід, жила в квартирі з закритою лоджією, так, і там, ну, вже в березні можна було просто здуріти, це був парник. Ось, вашим рослинам так само важко від цієї ось високої такої температури, тому обов'язково необхідно відкривати віконечка і щоб свіже повітря циркулювало. Так, по-друге, є отакі ось штучки, це самоклейка плівка. Якщо у вас південне віконечко, ну це в мене не дуже таке характерне, скажімо так, <laughs> вікно, так, бо це східне. Але ось так ось за плівку ставимо ваші рослинки, щоб пряме сонечко не так сильно попадало і не так сильно нагрівало листкові пластини, тобто щоб вони не перегрівалися. Сонечко буде розвіюватися об таку ось плівку. Або дуже зараз так популярні, наприклад, у моєї мами теж є ці ролети день-ніч, тобто ви там можете регулювати інтенсивність освітлення, і повірте, тієї інтенсивності буде вистачати. Якщо у вас, наприклад, біленькі ролети день-ніч, то на південній стороні того світла буде цілком достатньо для гарного цвітіння. Тим більше, що ви можете їх там якось прикривати на день, а вже коли там вечір або ранок віконечко ваше може бути відкритим. Тобто стежимо за тим, щоб рослинки, ну, просто-напросто не перегрівалися, тому що сонечко, то їм не страшне те сонечко, вони обожнюють сонечко. На вікнах, на закритих балконах головне стежити за температурою. От можете навіть провести дослід, положити якийсь градусник, так, на ваше віконечко на день, і наскільки там ось саме на підвіконні вашому, де стоять рослини, наскільки нагрівається температура, наскільки піднімається. Тобто вона буде значно вищою, ніж в кімнаті, і вона, ймовірно, буде навіть вищою, ніж на вулиці. Тобто утворюється такий ось парниковий ефект, якого дуже-дуже потрібно уникати. Ну і також щодо поливу на віконечках. Дивіться, якщо на вулиці сонечко дуже-дуже яскраве, підвіконник ваш буквально гарячий, закипає, так, Дуже-дуже жарко на віконечку, і ваші рослинки отак повісили листочки. Будь ласка, не потрібно одразу нести їх поливати. Якщо ви бачите, що рослина прям дуже пересушена, ви можете її забрати з вікна, поставити дійсно вглиб кімнати, там її трошечки полити, трошечки, не різко. Причому полити, якщо вона стояла на віконечку, горщик гарячий, то полити такою, ну, кімнатною або навіть чуть-чуть теплішою водичкою, так, щоб не було дуже великої різниці. Якщо ви бачите, що рослина прям страшно-страшно суха, не потрібно її залишати геть до вечора, щоб вона там на вікні тому вже там на сіно сохла. Якщо зовсім суха, взяли, перемістили вглиб кімнати, трішечки, відпоїмо потрішечки, полили. Але якщо рослина ваша полита, ви її, наприклад, ввечері полили, ви піднімаєте горщик, він важкий, ви дивитесь в дренажні отвори, там чорний, там торф, видно, що він прям мокрий. А рослина у вас опустила вушка, це значить, що їй просто трішечки важко. Необхідно знизити температуру. Ну, так як я вже говорила, відкриваємо віконечко, робимо якесь затінення, та буквально навіть ось бумажку перед нею поставте, якийсь листочок а чотири, так? І це вже знизить нагрівання листкової пластини, тобто вона, листочки будуть менше випаровувати е, цієї вологи з своєї поверхні, і вже рослинці буде легше. З часом вона адаптується. Не потрібно от кожен раз просто брати ті рослини, носити десь вглиб кімнати, а тим більше, щоб там вглиб кімнаті вирощувати пеларгонії. Вони не будуть гарно там цвісти. Необхідно от так з розумом поступово зараз починати те все адаптовувати. Зараз трошечки притінюєте, наприклад, якщо бачите, що рослинка адаптувалася, можна притінення забрати. Якщо бачите, що рослинки все-таки важко, можливо, потрібно якесь трошечки більше притінення на віконечко, там чи плівку, чи дівчатка тюль вішають, чи, не знаю, буквально бумагою, так, ролетами. Закриваємо на період, коли от саме-саме інтенсивне сонечко, віконечко закриваємо. Не можу вам не показати свою жиряночку. Це комахоїдна рослинка. Бачите, оскільки грибних комариків наловила вже. Це вона після пересадки у мене адаптувалася і давай полювати на мошкару, яка живе у ґрунті. Небагато їх в мене, але буває так ось пролітають. І такі ось рослинки, в мене їх три чи чотири штучки розсадила, то зараз мені ну, дуже допомагають контролювати популяцію. Ось, це ось дорослі, які також потрібно виносити, адаптувати на вулицю. Ну, друзі, надіюсь, я на питання більш-менш відповіла вам. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання під відео, також долучайтесь до Viber-спільноти. У верхньому коментарі залишаю посилання, там я трошки швидше відповідаю, більше онлайн там знаходжуся, скажімо так. Крім того, багато дівчаток, які також вирощують пеларгонії, мають великий досвід і діляться своїм, своїми напрацюваннями. Тому обов'язково долучайтеся, підписуйтесь, ставте лайки.
До нових зустрічей, друзі! Бувайте! Гарного, мирного дня вам! Весни в Україні!